Шановні друзі, вітаю! З вами Віктор Галасюк. Розповім вам, чому ArcelorMittal відмовились від зеленого сталеливарного проєкту в Німеччині. Уявіть, що ви плануєте проєкт модернізації виробництва в провідній країні Європи, але згодом відмовляєтесь від цих планів, бо... До речі, а через що можна відмовитись від таких планів? Напишіть, будь ласка, вашу думку в коментарях. Можете поставити це відео на паузу і перевірити свою інтуїцію. Що може піти не так в Німеччині? Та? Корупція там низька, захист права власності там максимально сильний, там демократія, там великі виробничі традиції, там сильні університети, якісна освіта, є людський капітал. Да? Тобто дуже багато тих речей, які просто надзвичайно важливі для створення нового або розвитку існуючого виробництва. Та? І чомусь ви вирішуєте заморозити проєкт, який планували, і більш того, держава вам обіцяла за це дати спеціальні субсидії. І ви кажете, ні, ми передумали. Розповім вам, як це було, а ви, будь ласка, підпишіться на мій канал. І це дуже повчальна історія, до речі. ArcelorMittal – це другий за величиною виробник сталі в світі, і те, як він приймає інвестиційні рішення, да, переглядає їх, це дуже показова історія, в тому числі, яка містить цінні уроки для України. Так от цього місяця ця компанія скасувала плани переобладнати два заводи в Німеччині на виробництво зеленої сталі. Це рішення вдарило по амбіціях всієї країни стати лідером в екологічному виробництві. ArcelorMittal планували модернізувати два заводи. Один у Бремені на півночі, а другий в Айзенгютенштадті на сході. І мета була замінити традиційні печі, які працюють на вугіллі, на сучасні електричні дугові печі, які використовують зелений водень, вироблений за допомогою відновлювальної електроенергії. Це дозволило би виробляти вуглецево-нейтральну сталь, зменшуючи викиди СО2. Німеччина навіть запропонувала 1,5 мільярди доларів субсидій для цього проєкту, сподіваючись, що він стане частиною стратегії зеленого водню, яка була запущена ще попереднім урядом країни у 2021 році. Загалом країна виділила майже 7 мільярдів євро на підтримку екологічних сталеливарних проєктів. Чому ж ці плани скасували? В четвер, 19 червня, ArcelorMittal оголосили, що відмовляються від проєкту через високі ціни на електроенергію в Німеччині і через невизначеність щодо енергетичного майбутнього країни.
Компанія зазначила, що електричні печі вигідніше будувати в країнах з дешевшою і стабільною електроенергією, наприклад, у Франції, де є ядерна атомна енергетика. Наприклад, минулого року ArcelorMittal інвестували в електричну піч в французькому місті Дюнкерк, відомому, де електрика коштує дешевше. Герт ван Пулворде, голова ArcelorMittal Europe, заявив, що європейська сталеливарна промисловість під безпрецедентним тиском через імпорт і високі витрати на декарбонізацію. Він закликав Європейську комісію обмежити імпорт сталі, тому що європейські виробники програють конкуренцію дешевшим постачальникам з країн, таких як Китай, Індія, які минулого року просто заполонили ринок Євросоюзу. Я, до речі, розповідав вам, що торговельна війна між Євросоюзом і Китаєм, на мою думку, невідворотня. І це ще один вимір, це ще одне підтвердження цієї тези. Рішення про відмову від проєкту стало ударом для німецької промисловості загалом, яка досі оговтується після втрати російського газу у 2022 році через напад Росії на нашу країну. Раніше газ був основним джерелом енергії для заводів, але перехід на зелену енергію виявився дорогим і повільним. Я розповідав вам про те, як Ангела Меркель довготерміново, послідовно і, скоріше за все, цілком усвідомлено підсаджувала Німеччину на російську газову голку. Міністерство економіки Німеччини висловило жаль, але підкреслило, що гроші у вигляді субсидій ще не були виплачені, тож їх не доведеться повертати. Німеччина продовжує підтримувати інші екологічні проєкти. Три компанії Salzgitter, ThyssenKrupp Steel Europe і Stahl Holding Saar підтвердили, що не відмовляються від своїх планів і зеленої сталі. Представник Salzgitter в червні цього року закликав уряд створити кращі ринкові умови, зокрема, знизити ціни на електрику. Ви скажете, а до чого тут уряд? Та тому що насправді в економіці всі економічні параметри напряму або опосередковано регулюються урядом, тобто вони під впливом уряду, просто десь уряд просто встановлює певні параметри, наприклад, як мінімальна заробітна платня, да, рамкова, десь виступає як регулятор у випадку, якщо мова йде про енергоресурси, які можуть встановлювати якісь там прайскепи, цінові обмеження, да, якісь галузеві стандарти, які впливають на ціну. А десь це регулювання, воно може бути більш м'яким, таким опосередкованим. Наприклад, центральні банки країн, практично в всіх країнах, вони регулюють, ну, скажімо, вартість найціннішого активу, да, тобто грошей, тому що за скільки ти можеш позичити, воно визначається не тільки попитом пропозицією, не тільки там корпоративною стратегією твого банка, воно визначається монетарною владою, тим, як той чи інший центробанк прийняв рішення про, наприклад, там, облікову ставку. Від цього залежить ціна там, долара, євро, гривні і так далі. Тому в економіці всі економічні показники знаходяться під політичним впливом. Виключень я не знаю. Якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Чому енергія в Німеччині така дорога? Німеччина активно розбудовує відновлювальні джерела енергії. Минулого року частка сонячної і вітрової енергії досягла 60% у виробництві електрики. Але перехід від російського газу був дуже болісним. Ціни на електроенергію цього року виявляються вищими, ніж у Франції чи Польщі, через витрати на інфраструктуру, через нестабільність постачання. Консервативний уряд, який прийшов до влади на початку цього року, критикував попередньо лівоцентристську коаліцію за надмірні субсидії, але поки що не запропонував якоїсь нової енергетичної стратегії. Відмова ArcelorMittal ставить під сумнів здатність Німеччини досягти кліматичних цілей до 2045 року, тому що сталеливарна галузь відповідає за 7% викидів СО2 в країні. Це також сигнал для інших компаній, що високі енергетичні витрати можуть відлякувати інвесторів. Бен Макмілан, аналітик з IDX Advisor, зазначив, що рішення відображає взагалі глобальну проблему. Декарбонізація коштує дорого, і без конкурентних цін на енергію Європа буде втрачати промислові проєкти. І це серйозне протиріччя. Крім того, імпорт сталі з країн з меншими екологічними стандартами загрожує європейським виробникам. А це вже не тільки про економіку, про стратегію, це вже і про соціальну стабільність, це вже взагалі про політику значною мірою, хто буде при владі. У минулому році імпорт сталі до Євросоюзу зріс на 12% за даними Єврофер. Це знижує прибутки місцевих компаній. Це в довгостроковій перспективі робить життя європейців гіршим, тому що хтось інший виробник, а ти споживач. І ти спочатку радієш, купуєш дешевше за кордоном, але потім перестаєш радіти, тому що ти, твої родичі, твої друзі втрачають роботу. Німеччина мусить знайти спосіб знизити енергетичні витрати для того, щоб зберегти свою промисловість і підтримати зелені проекти також. Salzgitter і ThyssenKrupp продовжують роботу, але їхній успіх залежить від державної підтримки. Європейська комісія може запровадити, наприклад, обмеження на імпорт сталі, як просить ArcelorMittal, да? Зробити такі протекціоністські заходи, схожі на ті, які сьогодні Європа робить по медичному обладнанню, я вам розповідав. Але це ризик загострити торгівельну війну з Китаєм і з іншими країнами. Хоча я вважаю, чесно кажучи, що уникнути цього сценарію буде практично неможливо. Тобто Європа приречена на протекціонізм і на жорстке торгівельне протистояння з Китаєм. Чи правий я, чи помиляюся, покаже час, але ви можете поділитись вашими думками в коментарях.
Для ArcelorMittal відмова від німецького проєкту означає пошук більш вигідних ринків, змушений, да, там Франція, США, де компанія в цьому році планує розширити виробництво. Для Німеччини це нагадування, що зелена трансформація потребує не тільки субсидій, а ще й конкурентної енергетики. І це ще раз ілюструє концепцію інвестиційного клімату, яку я давно викладаю на своєму курсі економічної інженерії в Києво-Могилянській бізнес-школі, в школі міністрів, в академії КМЕФ. Інвестиційний клімат дуже неоднорідний. Насправді, коли ми говоримо про інвестиційний клімат, це не якийсь там рейтинг, не знаю, там показник а-ля Doing Business, який ліквідували і правильно зробили, тому що він нічого корисного практично не показував. Інвестиційний клімат – це, знаєте, як такий багатошаровий пиріг, і для кожного типу інвесторів, для кожної індустрії, для кожного підсектору важливий певний прошарок цього пирога. Тому що, наприклад, сучасні металургійні заводи, їх супер турбує вартість електроенергії. Але їх абсолютно не турбує, наприклад, податок на зарплату, податок на доходи фізичних осіб. Тому що в них в собівартості в цих сучасних металургійних заводах 5-6% заробітна платня займає. Там не принципово, який податок буде. Але цей податок суперпринциповий, наприклад, для айтішних компаній, аутсорсингових, аутстафінгових, сервісних компаній, де працюють тисячі людей, і 80% витрат в цих компаніях – це зарплата. Тому їх турбує це як фактор номер один. А які податки будуть на зарплату, які будуть податки на те, що ми платимо своїм співробітникам, які ПДФО або якийсь спецрежим а-ля ФОП, а-ля Дія Сіті. І їх взагалі не буде турбувати, скажімо, там вартість електроенергії або, скажімо, вартість грошей, кредитні ресурси, тому що їм не потрібні великі інвестиції, їм потрібен комп'ютер, інтернет, просто нормальне місце роботи, саме просте, і цього достатньо для того, щоб заробляти гарні гроші на глобальному ринку. Друзі, не забудьте підписатись на мій канал, прокоментувати це відео. З вами був Віктор Галасюк. Я дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. Це важливо. До зустрічі.